Всім привіт! З вами DoramaTimeUA, а це означає, що на годиннику знову час дивитися дорами. Острів скарбів. У світі інтриг та небезпеки розгортається напружений трилер, що протиставляє двох чоловіків, які борються за виживання та владу. Це історія про Со Донджу, вірного директора корпорації Daesan, який приховує свої справжні амбіції, та Йом Чансона, могутнього ляльковода, що контролює політичний світ. На перший погляд, Со Донджу здається ідеальною людиною Daesan, вірним співробітником, який живе та дихає інтересами компанії. Однак під маскою вірності він приховує ретельно продумані та пристрасні амбіції. Його кінцева мета – повністю поглинути Daesan Group, як тільки з'явиться така можливість. Щоб вижити, він здійснює ризикований крок, зламує рахунок з політичним чорним фондом, що становить колосальну суму в 2 трильйони вон. Цей фонд належить Йом Чансону, колишньому директору Національної розвідувальної служби, який тепер працює професором права. Йом Чансон є найвпливовішою фігурою в політичному світі Південної Кореї. Він справжній сірий кардинал, який керує політичними лідерами та маніпулює людьми за допомогою грошей і влади, немов маріонетками. Він відчуває себе по-справжньому живим лише тоді, коли повністю контролює ситуацію. Долі героїв перетинаються, коли Йом Чансон, не знаючи, що його рахунок уже зламано, наказує вбити людину, яка, як він вважає, причетна до зникнення грошей. Через цю фатальну помилку він втрачає доступ до 2 трильйонів вон, що призводить до прямого зіткнення двох титанів. У цій грі один бореться за виживання, а інший за збереження своєї безмежної влади.